Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я хочу зробити короткий огляд законопроекту 8137. І, власне, це позитивні новини для власників контрольованих іноземних компаній, і, зокрема, для осіб, які порушили терміни повідомлення про КІК чи, власне, не подали сам звіт про КІК. Перш за все, законопроект, він вже проходить друге читання, тобто є вже правки, є вже текст до другого читання з порівняльною таблицею, і мета законопроекту – внести зміни до Податкового кодексу, які передбачають пом'якшення відповідальності щодо порушень у сфері КІК. Перш за все, знижується розмір штрафних санкцій. Це важливо, тому що люди просто не зорієнтувалися. Багато людей вважало, що на період воєнного часу на території України немає призупинення якісь відповідальності і так далі. Дуже складно розібратися, законодавство заплутане, тлумачення суперечать один одному. І насправді нам також, <laughs> можу сказати, що нам також коштує великих зусиль продертися серед всієї цієї інформації, дуже багато помилок. Отже, перш за все, що повинно змінитися з 1 липня 2023 року, тому що дата набрання чинності законом у випадку прийняття передбачена в проєкті 1 липня 2023 року. Отже, за прострочення повідомлення по КІК передбачається штрафна санкція один прожитковий мінімум за кожен день прострочення, але не більше 25 прожиткових мінімумів. Отже, якщо прожитковий мінімум 2458 гривень у 2023 році, будемо вважати, що максимальна штрафна санкція не 800 тисяч гривень, як передбачає законодавство зараз, а всього-навсього в межах 65 тисяч гривень, там 64 725, щось таке. Одним словом, <clears throat> штрафна санкція значно знижується, вона вже має, знаєте, якийсь розумний розмір. Відповідно, змінюються певні пункти щодо відображення звітності у КІК. Є такі так звані правки до багів у законодавстві. Ну, в нас так завжди, не знаю, скільки пам'ятаю податковий кодекс, спочатку приймається текст, який нікого не влаштовує, а потім починає дороблятися напильником і додаватися пункти, які, власне, повинні врегулювати усі заплутані пункти. Цікавий пункт з'являється в проєкті, з яким я знайомилася. Власне, написано, що фінансова звітність, яка складена іноземною мовою, повинна бути перекладена на українську мову відповідно до чинного законодавства. Що означає відповідно до чинного законодавства, дуже складно сказати.
Чи достатньо просто перекладу? Ну, я б, наприклад, ризикнула і відправила переклад звичайний, без нотаріального посвідчення, без легалізації, без оцих всіх танців з бубнами, тому що насправді фінансовий звіт не складний документ, там декілька аркушів, це просто баланс і cash flow, наприклад, і перекласти статті балансу податкова, відверто кажучи, могла би і самостійно. Хіба що у вас якась екзотична юрисдикція, яка не балакає англійською мовою, якась дуже незрозуміла якась мова, а більшість балансів все-таки складається або перекладається англійською, яку податкова могла би і, перепрошую, вивчити для різноманітності. Отже, з нетерпінням чекаємо прийняття закону, який пом'якшує відповідальність для власників КІК, який трошки спрощує, хоча я не знаю, як це можна взагалі спростити, тому що КІК, чесно кажучи, буде пити кров у багатьох платників податків ще багато років. Тим не менше, все, що трішки покращує наше життя, нас дуже тішить, тому ближче до дати безпосередньо набрання чинності закону ми зробимо більш широкий огляд цих нових норм. Поки що я вам бажаю приємних вихідних. На все добре. Вдячні, що ви дивитесь наш канал. До побачення.